Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, продовжуємо грати в Age of History два. Мені набридли ці ваші моди, знову в ванілку граю і знову хочу просто... А мене тикнуло на Африку в тисяча чотириста сороковому році. І слухайте, я не пам'ятаю, щоб я грав в Африку в тисяча чотириста сороковому році. Типу, мене закинуло сюди, давайте... Я, чесно кажучи, хочу або... Так, тут є різні країни, але я хочу або Бурунді, або Руанду, тому що... Що, в... що те, що те... А ну-ка, якщо я не помиляюсь, в когось з вас є формування. Да. Східноазіатськ... Східноафриканська федерація. Чи у Руанди є таке ж саме формування? Будемо осучаснювати. О, в тебе тутсі взагалі є. Блін, що то, що то прикольно. Насправді кажучи, я б краще тутсі зробив, напевно. Це виглядає цікавіше і складніше, бо гірші провінції потрібні для тутсі. Тоді починаємо з Руанду грати. Поїхали все по рисочкам. Технології населення. Мігрувати я не хочу, судячи за все. Так, краще провінції, ніж в мене зараз не буде, тому мігрувати я не хочу. Я б навпаки такий, щоб просто посидіти, качнутись. Наприклад, до моменту... А, ну, ось так. Вперед. двадцять п'ятий рівень технологій. Є. Все прекрасно. Е. А, тридцять п'ятий. Потрібно тридцять п'ятий, вибачаюсь. Так, всі мої сусіди помігрували кудись. Міграція. А ну-ка, давайте помігруємо в цю провінцію. Ось так. Прекрасно, все. Тепер я сиджу на місці і нікуди не мігрую. Мене влаштовує все. Я забрав, я зараз стою в трьох прекрасних провінціях. Усі з яких мені потрібні. Прекрасно. Так, тридцять четвертий рівень технологій і тридцять п'ятий нарешті. Це є. Я з усіх сусідів маю бути... Я цивілізувався, але мені нічого не дали. По ідеї, мали б дати одну додаткову провінцію. Так, усюди по п'ять відсотків більше, ніж треба, і в мене є сусід в Бурунді, який мені потрібен, який є півднем, півднем території, які мені потрібні, тому я б таки, щоб підзбирати трохи грошей. Угу. Нащо ти сюди колонізувався? Повернись. Я молодець. Я тільки ось так буду забирати твої провінції. По-іншому не цікаво. Все прекрасно, ще раз він перейшов, і давайте... Зачекайте, мене усюди по сімдесят чотири? Мені потрібна твоя провінція. Ось так, максимальний виклик. Бурунді. Ось так. Оголосити війну і полетіли. Раз. Два. Прекрасно. Ой, як хорошо я викликав. А вже ж забираємо. Все, є. Почекаю в цій провінції. Перша провінція на асиміляцію. Так, і качати я буду, якщо і качати, то ось цю провінцію, тому що тут хороший темп зросту. Найкращий темп зросту з усіх моїх провінцій буде. Ну що ж, підзбираю гроші. Відпочинемо. Асимілюємось. Так, ще поверну п'ять відсотків технологій в дослідження. Ну-ка, ну-ка, йди на північ, моя армія. Ти поруч зі мною. Це ж не найкраща провінція, в якої, в якій ти можеш бути. Так, я не буду опускати можливість захопити тебе, хороші провінції. На шість тисяч. Нехай. Буганда.
Типу Уганда, тільки Буганда. Окей. Є. А вже ж, а вже ж забираємо. І на асиміляцію, і тебе на асиміляцію. І тебе на асиміляцію. Все. Ти. Ой, в тебе поганий темп зросту. Може в тебе якийсь. Давай або на південь, або на північ колонізуйся. Так само, як сюди хтось колонізуйтесь. Знову ж збираємо поки що гроші. Ну, мені здається, ти вже в кращому місці не будеш. Ну, давайте викличу десь тут. Оголосити. І залазимо. О, непогано. М-м, мені не подобається, в якій провінції ти знаходишся. Так, а я ж не... Не, фу, не зайвий. Так, давайте війська сюди перекинемо, якщо хтось підійде. Може, ось в цю провінцію хто-небудь? Вона ж хороша. А, ти цивілізувався? Не схоже. Який найкращий темп зросту тут, в цій провінції. Так, скільки? На оголосити війну. Я знаю, що в тебе зараз ще війська будуть. Все, тепер моя черга. А, неприємно. шістсот. Цього з головою вистачить. Все. Більше... А, я хотів сказати, більше зі мною ніхто на кордон не підходить. Але це не те, ти мені не потрібен. Південний кордон. Так, з південного кордону тільки ти. Все. Чому, коли ти колонізувався, тобі ще додатково дві провінції дали? Коли я цивілізувався, ніхто мені нічого додатково не дав. Так, ти, єдиний мій сусід. Краще ти відносини, не нападай на мене, будь ласка. Бо я збираюсь качати провінцію на кордоні з тобою, яка знаходиться. Перше, якщо я захочу дванадцять тисяч на те, щоб перемістити столицю. Ну, припустимо. І прибираю по п'ять відсотків від усюди поки що. Краще з Тумбуки відносини, але вони слабші за нас, прям сильно слабші. Так, є перпорт, ферма і бібліотека. Насправді так кажучи, враховуючи наші провінції, хоч всім бери і будуй ферми. Хоча б в тих, в кого початковий темп зросту більше п'яти, ну, ой, більше сімдесяти. Так, по п'ять відсотків, по п'ять відсотків усюди повертаю. Так, тепер моя мета зібрати сорок дві тисячі, напевно, на колонізацію цієї провінції, або тут ці. Ось ця провінція, ось ця має бути хороша. Тут взагалі ферма буде. І ось ця вісімдесят три, п'ятдесят сім тисяч. А ти сорок дві. сорок дві тисячі спочатку зберу. сорок дві і... Ну, вісімдесят тисяч в ідеалі б зібрати. Щоб ще поки там бонус буде качатись. На щастя, у мене тисяча прибуток завдяки покращеному столиці, яка, як там називається, Буюмбура. Так, сорок дві тисячі на саму колонізацію є. І тепер бажано, щоб шістдесят п'ять тисяч було на рахунку. Щоб я ще, не хвилюючись, спокійно міг кидати все в товари. І населення зростало. Тому вперед. Це в товари. дев'яносто вісім тисяч було. Тут колонізую п'ять тисяч на початку. Населення і асиміляція. Вперед, п'ять сімсот після закінчення. Зараз подивимось, як качнусь. Є.
вісім вісімсот. Тобто три тисячі більше, ніж на п'ятдесят відсотків качнув провінцію. Ось сюди по п'ять відсотків. Свою столицю у двадцять чотири тисячі населення. Підкачуємо. І останній раз все, готово. Так, наша столиця вирівнена. Далі хочу... А, ой. Яка? Як ти себе почуваєш? сімдесят тисяч населення, у мене сто тридцять сім тисяч. При цьому в мене менше провінцій. Мені від Яки потрібна буде одна провінція, ось ця. І заради неї треба буде воювати. І потім ти потрібна будеш також. І все. А ну і що там на півночі, до півночі далеко. Наступне, що я колонізую, це тебе. сорок одна тисяча. Ну, знову шістдесят п'ять тисяч. Можливо, навіть ці сімдесят тисяч зберу. Бо вимушен, вимушен. Давайте нуль четвертий рівень технологій зараз качну швидко. А, на мене хтось напав. Королівство Мараві. Мирна угода. І яка? А, привіт. Я тільки дивився на тебе. У нас кордону нема. Ну як ви збираєтесь зі мною воювати? Окей, ти можеш через тебе попросити право проходу війська, але я зараз роблю вежу і бачу всі ваші пересування. А ще майстерню будую. А, тим більше тут війна. Удачі вам. Ой, на мене ще хтось напав. То. Відчепіться, а? Ні? Не хочете? Ну, почекаємо. Ой, пропустив. тисяча дев'ятсот. Вони точно тисяча дев'ятсот не зможуть викликати, бо я це максимум, на максимум свого бюджету це викликав. Так, Малаві. Ненавиджу, коли моїм ворогам дають право проходу військ. Це дратує. А, у вас там непогана сума. Давайте п'ятсот тут, п'ятсот тут. Да. Добиваємо вас. Дві тисячі? Серйозно? тисяча п'ятсот. Самовб'єтесь? Все. О, до речі, з якої я припинив воювати. І з Малаві також вже. Так, табір постачання. І ферми у всіх хороших провінціях, в яких початковий темп зросту більше сімдесяти. У вас по шістдесят дев'ять був, мене не обманути. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є гра, посилання на яку ви можете знайти в Steam, яка зараз зі знижкою коштує сорок гривень, або разом з ді ел сі з США п'ятдесят чотири гривні. Придбайте, пограйте в неї, підтримайте мене і залиште рецензію, будь ласка. Ой, а як захопила ще ось цю провінцію, яка також мені потрібна. Але вони мене не, не переможуть, в них населення менше і навіть національного населення менше. Тобто в них загальна кількість і відсоток менше. Коли в мене в цьому плані все прекрасно. Ну, вони ще захоплять. М, це жах. Це неприємно. Збираю сімдесят тисяч. А, зачекай. Ви, як ви перемогли? Яким дивом? Там декілька країн напали на Яку з декількох сторін і захопили. Я вас зрозумів. Так, колонізація. Все в товари. Ой, у мене не вистачить грошей. Якщо армію розформую, вистачить. Ось так все. І чекаємо дев'яносто один крок. Було три тисячі, зараз подивимось. А, тут ми сильно не качнемо провінцію, бо в них така собі, такий собі темп зросту. І все. Так. По-перше, і найважливіше, це те, що я качнув свою столицю.
До тридцяти чотирьох тисяч. До тридцяти п'яти тисяч населення. І швидко відновлюємо економіку їм. Тому що ми на цьому тримаємось. Я в плані, ну, я з економіки майже стільки ж, скільки з населення заробляю. А майже вся економіка в мене в столиці. І то я зараз докачаю, і ми з економіки більше, ніж з населення будемо заробляти. І це враховуючи те, що ще по технологіям, коли ми качнемось по технологіям, ми з економіки ще більше будемо заробляти. Так, все. Перевірка потрібних провінцій. Ага. Мені тільки ось тут дві провінції треба. тридцять три тисячі. Ну, ось беру тридцять три тисячі. Є. Населення для виклику, призовне населення? Ні. Ось тут можна. Я навіть в мінус не вийду. Ну окей, давайте запасимось так. Всі чотири дев'ятсот викличу. Тут тридцять тисяч, це прекрасно. Луба. Тебе союзники. Королівство Конго. Удачі вам. Вперед. Незважаючи на жодне королівство Конго, йдемо вперед. Що тут? О, тисяча чотириста, неприємно. Ну, якщо я вже розбив основу їх армії, то давайте вже до кінця дійдемо. Так, тут, до речі, можна окремо з Конго укласти мирну угоду. І окремо з Луїдой. Вони погодяться. І тепер... А, Конго не погодилась, окей. Забирають ці дві провінції і... Військові репарації від Конго. Конго і не воювала з нами, а військові репарації ми в них візьмемо. Надіслати, так, вони погодяться. А вже ж. Так, тут ці. Лишилась Нуба, Кафа, обидві на півночі, а без них тільки колонізація. Йдемо в столицю. Нові провінції на асиміляцію. Скільки я витрачаю на армію? чотирнадцять відсотків. Навряд чи хтось на мене нападе, тому розформовую. І збираю і далі до інфляції. Так, я отримав хорошу провінцію? Ні. Жодної хорошої не отримав. Не те, щоб ті, які в мене є, вже погані, але хотілося б якусь хорошу. Мені цікаво, теоретично до інфляції зможу зібрати? Я знаю, що я можу зробити. Все в технології. Давайте ось так, п'ятдесят кроків десь. Чисто покращки в технології буде. Завдяки чому ми дуже сильно здешевимо колонізацію і збільшимо прибуток. Бо заробляю я з чого? З економіки. А економіка, прибуток з економіки залежить від технологій. Є, все, закінчили. Економічний ріст, прекрасно. Так, перше, що робимо, розробку. І тепер, якщо подивитись, то так, з економіки заробляю більше. На ферму, тримаю бібліотеку. Вам би двом ще по фермі. І тепер можна вже намагатись до інфляції зібрати. Ого, Луба, ти тут розжираєшся, але сорок тисяч населення. Ну, в мене сто дев'яносто одна тисяча. Це ти не загроза для мене. Так, сто відсотків на товари. Ого, а п'ятдесят тисяч сто кроків, це десь п'ятдесят тисяч мені треба буде назбирати, щоб сто кроків простояти. Окей, давайте до інфляції. І будемо вже колонізуватись і стояти качати населення. Так, ну сто тисяч на рахунку є. О, інфляція. Так. Поїхали.
сто відсотків товари. Все інше по рисочкам. Тепер скільки. А, сорок п'ять. Так, все. Це через те, що інфляція. Такий великий мінус. Почнемо, напевно, з півдня. Зі сходу, з заходу, точніше. Раз, два, три. Так, зберіться тут в одній провінції. Чотири, п'ять, все. І на асиміляцію, щоб там було сто відсотків мого національного населення. А, і вас на повторну асиміляцію, до речі. Це грошей на більше не вистачить. І чекаємо закінчення бонусу. Ну, слухайте, такими темпами ми швидко колонізуємось, швидко розширимось, швидко качнемо населення і вийдемо в Тутсі. Ну і давайте доробимо Тутсі вже в наступному відео. А поки що дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і вийшло це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!